Слава Україні! Вітаю всіх! Сьогодні двадцять третє січня. В цей день народилась моя тітка, тітка Софія із Заставни. Е, її прізвище Дубовиченко, Дубовиченки всіх знають. І тому я хочу привітати її з днем народження, побажати всього самого найкращого, щастя, здоров'я, благополуччя, миру, щоб закінчилася ця війна, щоб ми е, святкували її день народження. Ні, я тут, а вона там. Е, а щоб це було за домашнім столом, у колі родини, друзів, товаришів. Ну і е, тільки що я написав пісню. Е, да, прокинувся без підготовки, зараз хочу заспівати цю пісню і цією піснею привітати свою тітку Софію із днем народження. Ось день оцей вітаю свою тітку, у день оцей народження її. Їй побажаю щастя та здоров'я, і щастя шлють зі мною всі бійці. Нехай вона завжди живе у мирі, щоб був достаток, гроші та добро. І щоб завжди у неї були друзі, і щоб в душі їй затишно було. Бо ж тітку ми Софію поважаєм, та Дубовиченків ми знаєм всіх. Нехай у січні віхоли кружляють, та сніг паде, мов килим їй до ніг. Бо ж день оцей зимовий та холодний, любов нас гріє трепетно в серцях. Любов отця, неначе птах той лине, із привітанням щирим на вустах. Бо ж у Заставні свято ось настане, бо ж тітку ми вітаємо усі. Ми щастя їй і та фронту побажаєм, та шлють вітання з фронту їй бійці. Ось день оцей вітаю свою тітку, у день оцей народження її. Їй побажаю щастя та здоров'я, і щастя шлють зі мною всі бійці, і щастя шлють зі мною всі бійці. Ось така коротенька пісня, трохи збивався, але як є, так є. Слава Україні, ми переможемо, нехай нам всім щастить.